Підводимо підсумки боксерського шоу в Саудівській Аравії, яке піарили як кращий кард в історії боксу. Що ж, на кращий кард не потягнуло, але наш Олександр Усик отримав кількох претендентів. В цьому ролику огляд саудитського шоу і коментарі всіх причетних. Ну і головне питання – з ким буде битися Усик? Відповідь є від самого українця і Туркі Аль Шейха, але про все по порядку. А перед тим, як почати, прошу підтримати україномовний канал про бокс. Став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. Поїхали! В першу чергу хотілося сказати, що сам боксерський кард, в якому було 7 чемпіонських поєдинків, більшість не за повноцінні титули, видався хорошим, але точно не найкращим за всі часи. Не впевнений, що він став би таким, якби обійшлося без форс-мажорів, але дві заміни боксерів на короткому повідомленні, мова про суперників Джозефа Паркера і Шакура Стівенсона, не лишили шансів. Навіть організатори це вчасно зрозуміли і за пару днів до дати перенесли події на набагато меншу арену. Спочатку Калум Сміт переміг Джошуа Буаці і став тимчасовим чемпіоном WBO в напівважкій вазі. Так, це один з тих самих чемпіонських поєдинків, що особливо іронічно, враховуючи, що в мейн-івенті шоу був бій за звання абсолютного чемпіона в цій же категорії. Потім почався бій у надважкій вазі за титул WBO Interim між китайським гігантом Чжан Чжилей і німецьким курдом Агітом Кабаєлом. Не дивлячись на нокдаун, Кабаєл приємно вразив виступом, огляд бою дивіться по посиланню вгорі. Фактично, тимчасовий титул WBO дає Агіту Кабаєлу право битися з Олександром Усиком, який володіє повноцінним ременем. Агіт став першим, хто достроково зупинив китайського гіганта і так повірив в себе, що кинув виклик українцю. Чудово почуваюсь.
Yeah, I see, I look on the referee.
Я його відправив в нокдаун, потім такий слухаю, як рефері вже долічив до 8, а він не піднімається.
The referee was in 6, 7, not stand up, 8, and I was happy, Fight was I not see the punch, the punch, I not see the punch.
Я був дуже щасливим. Що стосується нокдауну, то я не бачив того удару.
The punch was not hard, but he, how you say, shocked me.
Якщо вас цікавить, чи був то флеш нокдаун чи ні, то скажу так, той удар мене добряче трусанув.
Yeah, he shocked me. I said before, Chinese power fight with the Kurdish power.
Але, як я казав раніше, в протистоянні китайської сили і курдської сили переможе курдська міць.
And you see the Kurdish power win. I hate trash talk, you know this.
Знаєте, я не люблю весь оцей треш-ток, але в наступному поєдинку хочу битися з Олександром Усиком або будь-яким іншим великим ім'ям.
I give not maybe not name. The fans will say Kabayel fight with Usyk, Kabayel fight with another big name. I'm ready.
Я готовий.
Let's go. I'm ready for the next challenge.
Далі класний виступ подарували Вьорджил Ортіс і Ісраїл Мадрімов. Американець переміг по очкам, і для нього це вже другий поспіль яскравий бій. Вгорі буде посилання на огляд кращого поєдинку 24-го року проти українця Сергія Богачука. Чемпіон світу по версії WBC в середній вазі Карлос Адамес зберіг титул завдяки нічиї з Хамза Ширазом, але, відверто кажучи, британський проспект мав би позбутися нолику в графі поразок. Нічию йому подарували. Далі чемпіон WBC в легкій вазі Шакур Стівенсон примудрився видати доволі нудний бій з пізньою заміною Джошем Педлі. Британець – електрик, який до цього виступав лише на клубному рівні, і якби не його намагання дати бій зірковому супернику, глядачі б могли б задрімати. Стівенсон не форсував події, перегравав менш обдарованого бійця і перманентно знищував йому корпус. Це далося взнаки в 9-му раунді, і після трьох нокдаунів від бодіпанчів в ринг полетів білий рушник.
Після бою Стівенсон кинув виклик Танку Девісу, єдиному чемпіону в легкій вазі, з яким навіть Туркі Аль-Шейх поки не налагодив співпрацю. Шакур назвав Танка клоуном.
Tank style, he power punch.
Хочу бою з Танком Девісом.
He's a guy that's trying to knock you out.
Стилістично це дуже крутий бій. Він має нокаутуючу міць і поступово знищує суперників.
I'm a guy that's trying to break you down, pick you apart, win if the knockout comes, it comes.
Я ж більше боксую і роблю ставку на скіли. Я поважаю Танка як боксера, але як людина він клоун.
So I have respect for his game. I don't got respect for his person. I think he's a clown. Turki got all the money, so put the biggest fight on.
Туркі готовий платити за круті бої. Зі своєї сторони я згоден.
I mean, let's negotiate. I think both of us can make a lot of money, and I'm ready to make it happen.
Подивимося, що з цього вийде. Далі для нас, українців, був головний бій вечора. Шкода, що Деніел Дюбуа злився напередодні бою і Джозефу Паркеру довелося битися з непідготовленим Мартіном Баколе. Але знаєте, враховуючи те, що показав новозеландець, можливо, Деніелу навіть повезло, що він хапанув простуду. Огляд поєдинку Паркер-Баколе по посиланню вгорі. Думається, навіть Деніел Дюбуа був вражений виступом Джозефа, який в такій, здавалося, програшній ситуації виявився в дамках. Деніел заздрісно дивився на те, як Джозеф купається в промінях слави, але охоронці не дозволили йому зробити улюблений трюк і не дали йому влізти в кадр, щоб кидати виклики направо і наліво. Ну а поки Дюбуа там крутився навкруги, як ображений друг, якого не запросили на днюху, Паркер говорив про своє майбутнє і про бій з Усиком.
I'm so happy.
Радий, що переміг сьогодні, але хотів би подякувати Мартіну і його команді за те, що вони пішли на цей крок і прийняли бій на короткому повідомленні.
I'm so blessed. The result of the fight, I was able to get Martin out of there. I just want to say thank you to Martin. I just wanted to fight.
Я дуже хотів битися і зробив це.
Fight, and the result, here I am.
Зараз я щасливий, що їду додому з перемогою.
What can I say? Very blessed. All the hard work's paid off.
Хочу відпочити з родиною, ну а потім подивлюсь, що буде далі.
After a bit of time to relax and chill with the family, I'm ready to go again soon.
Готовий до будь-якого виклику, готовий битися за титул чемпіона світу проти Деніела Дюбуа або зустрітися з Олександром Усиком.
To fight anyone. It'll be awesome to fight Dubois for the championship of the world or Usyk, and see what they have planned. I would Dubois great fight, and he showed great resilience in his fight and being able to come back and grip and well so it would have been a different fight, different fighter, different style, and it would have been a great fight between us.
Але глянемо, що там вони планують між собою. Чи виступив би я так само переконливо проти Дюбуа? Я б старався, але треба розуміти, що Деніел зовсім інший боєць, у нього інший стиль, інші сильні сторони. Дякую моїм фанам за підтримку.
Thank you guys very much.
Що цікаво, Олександр Усик був присутній на арені, дивився шоу майже до самого кінця і покинув зал перед початком мейн-івенту за участю росіян Артура Бетербієва, Дмитрія Бівола. О, точно! Треба щось сказати про головний бій вечора, дати якийсь огляд. Ну, ось, тримайте. Коли Усик покидав арену, то з ним встиг поспілкуватись журналіст.
You have one question.
Можна одне питання? Так.
Okay. You want to fight Daniel Dubois next?
Ваш наступний бій проти Дюбуа? Так, я хочу цього.
Yes, I wanna. Will that happen?
Коли це відбудеться?
What? Will it happen?
Коли це відбудеться? Ти ж казав одне питання.
What did you make of Parker Bakole?
Як вам бій Паркер Баколе?
Oh, listen.
Паркер виграв. Кореспондент не здавався і наздогнав Усика вже на парковці. Про що ви говорили з Джошуа в рингсайді?
What did you say to AJ at ringside? Give him advice.
Про життя, про бокс і життя.
For life, Anthony, speak with my guys.
Ентоні поспілкувався з моїми пацанами. Це було круто.
It's great.
My son they supporting.
Мої сини підтримують Джошуа. Вони кажуть: "О, диви, там Джошуа". Я кажу: "Нема проблем", і познайомив їх.
Anthony, I said, Anthony, my son, hello.
Кажу: "Ентоні, це мої сини". Ну і пішло-поїхало.
Hey, go, go, go.
Джошуа крутий дядько.
AJ is a great man.
То що по бою Паркер Баколе?
Listen, Parker
Ну, дивіться, Паркер до бою готувався, а Баколе, як розумієте, ні.
yeah? Bakole, I didn't know.
А до того він сидів поруч з Ентоні Джошуа, і вони разом були шоковані перформансом Паркера. Пізніше AJ поділиться своїми думками про нинішній стан речей в хевівейті. Мартін Баколе такий хлопець, що може одним ударом все змінити. Неважливо, скільки часу він провів в залі, у нього є цей нокаутуючий удар. Так що треба віддати належне Джозефу Паркеру, він виконав чудову роботу. На питання журналіста про реванш з Дюбуа AJ сказав, що хоче цього. Про бій з Тайсоном Ф'юрі Джошуа говорити не дуже хотів, але разом з журналістами почав рахувати на калькуляторі потенційний прибуток від такого файту. Але найголовніше те, що з цього приводу думає той, хто оплачує всі рахунки. Туркі Аль-Шейх розповів про своє бачення хевівейту, поділився планами на майбутнє Усика і розповів, чи є шанс повернути з пенсії Тайсона Ф'юрі.
Over Martin Bakole.
Мартін Баколе прийняв бій за 2 дні до дати. Він молодець, ми йому організуємо виступ у травні.
In May, inshallah. I think Dubois
Паркер після перемоги кинув виклик Усику, але я думаю, для фанів бій Усика з Деніелом Дюбуа більш цікавий варіант.
more the people waiting for, and also for Parker, we will have big. I want Tyson.
Ентоні Джошуа був сьогодні присутній на арені, і я хотів би, щоб він зустрівся з Тайсоном Ф'юрі.
Yeah.
Я спілкувався з Ф'юрі. Правда, не про бокс, а про здоров'я і сім'ю. Так сказати, тримаю руку на пульсі подій.
With him about I don't talk about boxing. I just check about his health and about his family, and I think he may be returned.
Думаю, він може повернутися. Дуже на це сподіваюсь. Якщо тобі сподобалося це відео, підтримай україномовний канал про бокс, став вподобайку, підписуйся на канал і тисни дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі!